Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Вже п'яту добу на Буковині розшукують зниклого п'ятнадцятирічного хлопця. Нові тролейбуси, кадрові виклики та ремонт головної. Як працює Чернівецьке тролейбусне управління сьогодні. Підприємець з Чернівців постане перед судом через мільйонні ухилення від сплати податків. Завтра Чернівці прощатимуться з полеглим захисником, молодшим сержантом Олегом Гаврилуцом. Герой загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. О десятій двадцять траурний кортеж на щиті вирушить вулицями Кишинівської, Руської, Головною, проспектом Незалежності та Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Об одинадцятій годині у храмі Святої Трійці на Героїв Майдану відбудеться заупокійна молитва, після чого поховання. Вічна пам'ять та слава герою. П'яту добу розшукують п'ятнадцятирічного Владислава Порубаного з Вижниці. До пошуків залучено поліцію, рятувальників, нацгвардійців, волонтерів та небайдужих людей. Хлопець зник четвертого липня і досі не повернувся додому. Прикмети Владислава – худорлявий, зріст сто сімдесят сім сантиметрів, темне волосся, карі очі. Був одягнений у білі шорти, футболку та кросівки. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування хлопця, зверніться на лінію сто два або за телефоном нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири тридцять шість нуль два. Оновлення автопарку, нестача водіїв та курсування автобусів і тролейбусів під час ремонту вулиці Головної. Про підсумки роботи тролейбусного управління за півроку і плани на майбутнє у сюжеті.
Чернівці вже отримали перший із трьох нових низькопідлогових тролейбусів. Рогатий дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, оснащений кондиціонером. Це результат тендеру, який міський департамент транспорту провів спільно з Європейським інвестиційним банком. Проєкт оновлення тролейбусного парку перезапустили.
Перший з трьох тролейбусів П Т С, який приїхав до нас, в суботу був розвантажений. Зараз вчора на вечір була закінчена пусконаладочні роботи. Ми очікуємо публікації у них в Віснику, на сайті в Віснику, і після того, як ця публікація відбудеться, ми можемо вважати, що тендер розпочався і далі вже буде спілкування з потенційними учасниками, які будуть приймати участь на цьому тендері. Є підтвердження від чешського міста Прага про те, що вони готові нам презентувати і подарити п'ятнадцять автобусів низькопідлогових.
які виготовлені дві тисячі одинадцятий рік.
Також вже у вересні на маршрут вийде автобус, який Чернівці отримали від благодійного фонду. Спершу транспорт перефарбують, а потім він працюватиме в години пік. А от як курсуватимуть автобуси та тролейбуси під час ремонту вулиці Головної, ще вирішують. Наразі тривають консультації з підрядниками.
Три варіанти розвитку даних подій. Да? Це повне перекриття, коли не курсує ніхто. Тоді перед нами буде стояти виклик, і він уже, ну, він може стояти і стоїть перед нами, що ми маємо забезпечити тоді об'їзні шляхи, по можливості це будуть тролейбуси і частково автобуси. Другий варіант, який ми бачимо, це часткове обмеження руху, коли будуть їхати по одній частині дороги і приватний транспорт, і комунальний, ну, і перевізники.
У тролейбусному управлінні бракує водіїв. Щоб залучити фахівців з інших міст, на території підприємства облаштували модульні будиночки.
Ми зараз маємо величезну потребу і нехватку в водіях, тому ідея цього проєкту полягає в тому, щоб залучати водіїв з інших міст, які мають на це право категорії, особливо це тролейбусні категорії, і вони будуть мати можливість проживати прямо тут на території і, і виконувати щоденну роботу.
Нові тролейбуси, умови для водіїв і комфорт у салонах. Ціль, яку в Ч Т У втілюють. У Чернівцях готуються до змін і в русі, і в сервісі. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях підприємця звинувачують в ухиленні від сплати понад чотири з половиною мільйонів гривень податків. Продавав техніку з Європи у власних магазинах і через Інстаграм. Але прибутки приховував. У продажу були як нові, так і вживані холодильники, телевізори, пральні машини. Усе популярних європейських брендів. Під час розслідування бізнесмен повністю відшкодував збитки. Кримінальне провадження передали до суду з клопотанням про звільнення його від відповідальності. У Чернівцях підлітки читали не підручники, а справжніх людей. У резиденції молоді відбувся тренінг, де замість лекцій – живі історії успіху, а замість порад – досвід з перших вуст. Хто вони, ці живі книги, і як допомагають дітям знайти себе – далі у сюжеті.
У резиденції молоді сьогодні гамірно. сімдесят п'ять дітей зібралися на тренінг з профорієнтації, а допомагають їм у цьому живі книги, спікери, які змогли досягти справжніх висот у своїй професії.
Тому що я хочу визначитися з професією. Е, Також я знаю, що тут будуть е, люди відомі в Чернівцях. Я також хочу з ними поспілкуватися. Я б хотіла, можливо, репортеркою бути або працювати психологом або педагогом.
Скажи, ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Підприємцем.
А чому прийняв рішення сьогодні прийти сюди?
Мама, мама сказала.
А окрім цього, можливо, ти виявляєш якийсь інтерес з тих професій, які сьогодні були тут представлені?
Може, поліція.
Серед живих книг радіоведучі та підприємці. Пан Ярко також сьогодні тут. Розповідає про професію екскурсовода дітям не вперше.
Як мінімум, це можливість познайомитися з людьми, які працюють в своїй професії, поставити будь-які питання, налагодити якийсь зв'язок, можливо, навіть там по соцмережах потоваришувати, писати там повідомлення, уточнювати. Тому що, до прикладу, коли я навчався у школі, ну, принаймні в моєму полі, та такої можливості не було.
Організатори підсумовують, такі тренінги не просто полегшують для дітей вибір професії, вони дозволяють їм будувати нові соціальні зв'язки.
В цілому для молоді дуже важливо спілкування одне з одним та позашкільний розвиток, тому що в школі вони вивчають предмети, вони отримують оцінки, рухаються вперед в своїх знаннях. А саме в такому розвитку особистісному важливо давати їм ще простір для дій.
Хтось іще сумнівається, ким хоче стати, а хтось уже шукає контакти спікера в Інстаграм. Але всі сімдесят п'ять учасників цього тренінгу точно не марнують час. Бо живе спілкування з людьми, які вже реалізували свою мрію, це не шкільна лекція, це шанс зрозуміти, як знайти своє. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.